Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам розповім, як знайти в Stalker два в зоні всі шість архіартефактів. Тому е, влаштовуйтеся позручніше. Відео буде розділ, е, розділятися на дві частини. Перша частина – це як кожен з них знайти, в якій аномалії знаходиться, як його роздобути. А друга частина відео е, як ці артефакти працюють. Тому давайте зараз е, покажу всі шість, потім покажу, як їх знайти, і потім поговоримо про властивості. І так, ось наші красунчики, я вже зібрав їх усіх. Значить, в чому їх фішка? Це архіартефакти, е, звичайні предмети, але на яких е, стався е, аномальний вплив зони. Але виглядають вони як звичайні предмети. Що в нас саме стосовно є? Це артефакт дивний м'яч, тобто звичайний дитячий м'ячик, який став артефактом. Дивна квітка, е, мак, який став синього кольору, але це був звичайний мак. Дивна гайка, артефакт, який е, став льодяним у вогняному торнадо. Дивна вода, пляшка з водою з написом Крим, яка теж стала артефактом. До речі, це найімбовіший артефакт у зоні. Дивний казанок, в якому до сих пір є вода, навіть якщо ти її вип'єш. І останній артефакт, який ви можете знайти, дивна гайка в торнадо. Круто, да? Тому тепер давайте переходити до частини, як знайти кожен з цих артефактів. Поїхали. Як знайти артефакт Дивна квітка на локації е, Макове поле. Так, обережненько. І заодно ще покажу, де той самий погреб. Значить, заходимо ось сюди. Е, нам потрібно встати на це місце. І від цього місця орієнтир буде от е, кут цього е, доміка. І зараз покажу, де знаходиться квітка. Погнали. А, і тут не стійте на місці, тому що е, скіф втратить свідомість. Ось в нас угол дома, і ось праворуч шпуньк, і артефакт Дивна квітка в нас. Дивний м'яч знаходиться десь... А, он, он його видно. Он його видно, лежить. Окей, збережемося. І будемо зараз ховатися за машиною. Так, тепер до цього камушка. Встиг. А. О. Жабка. Привіт, жабка. <laughs> Так. Ось таким чином. Ми прямо під аномалією. Так. Дивний м'яч забрали. Тепер таким самим чином назад. Як забрати артефакт Дивна Гайка на локації Градирні, яка знаходиться ось тут. Це п'ята черга ЧАЕС біля бази долгу. І давайте зараз покажу, як же її дістати. Тут треба все зробити таким дивним чином. Коротше, як я вже показав, орієнтир в нас, нам треба підійти ось на це місце біля ось такої аномалії. Тепер, все, ось орієнтир. В нас є ось така балка. Забігаємо на неї, і тут треба почекати, поки аномалія буде вспихувати і тухнути назад. От зараз вона вспихне, поки стоїмо. Все, пішла. Отак воно все горить. Тепер чекаємо. Зберігайтеся кожен раз, коли пробігли якийсь шматок. І коли вона зараз почне стухати, біжимо далі. Все, стухає. Let's go. О, краса. Нам треба ось сюди. Е, сильно головне не любуйтеся тут красотами. Отут застрибнути на драбинку треба. І коли забіжите на драбинку, треба бігти наліво. Тому що зараз аномалія знову вспихне. Нам треба відбігти. Ось сюди. А, краса. Все, ось аномалія пішла. Докуди вона доходить? Ага, можна тут навіть стояти. Ой, тихо, тихо. Так не треба робити. Все, стухає. І пішли, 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 пішли. Отут треба бути дуже обережним. Тут можна стрибнути ось сюди. О, отут зберігаємось.
А, оцю штуку краще збити зброєю. Стрибаємо. І в нас фінішна пряма. На цьому моменті знову чекаємо, поки аномалія вибухне, вона не дійде сюди. От вона тут зупиниться. Да, тут видно прямо. І там треба спрацювати оперативно. Все, побігли. Обережно. І он вже видно нашу дивну гайку. Тут стрибаємо, забираємо її. І, дасть Бог пам'яті, ось сюди вниз. Ось сюди. І просто вибігаємо назовні. Як дістати артефакт Дивна вода на локації, на аномалії Мандрівні води у біомі Затон. Я, як бачите, вже на локації, але аномалії ще немає. Чому? Тому що вона проявляється тільки коли м, ніч. Тобто з двадцять третьої нуль нуль, якщо я не помиляюся, чи з першої години ночі. Коротше, приходьте сюди, коли вже прям ніч-ніч. Тому для вас монтажна склейка, а я буду чекати, поки стемніє. Аномалія вже з'явилася, тому приступаємо. Значить, нам треба буде, нам треба буде е, шукати цей артефакт під кожним оцим світлячком. Тобто підходимо, дивимось, є, немає. Наступний підходимо. Немає. Тут єдиний мінус, що артефакт спавниться повністю рандомно. І ось я його знайшов. Зараз я покажу, де це місце. Ось тут. От е, закінчується оцей е, такий холм, і одразу в кінці під ним артефакт Дивна вода. Він тут е, спавниться, наскільки я знаю, частіше за все. Тому забираємо його. Чудово. І біжимо з цієї аномалії. Ну, як дістати артефакт Дивний Казанок в аномалії Імла? Знаходиться аномалія біля дуги, тут прям дуже близько. В ось цьому місці. Отут можна побачити невеличку будівлю. Ось. І от е, цей артефакт знаходиться саме тут. Тому давайте зараз покажу, як його дістати, бо тут треба робити дуже-дуже багато чого. Е, заходимо всередину аномалії. Важливий моментик, зараз тут буде кровосос.
Так, ми всередині. Ага. Зараз я його грохну і буду показувати далі. Усьо, кровососа вбили, тепер показую, що робимо. Значить, якщо ми зайдемо в хатку, ми побачимо, що тут все завалено повністю. І ніяк неможливо дібратися до кімнати з артефактом. До речі, он вона, он артефакт. Що треба робити? Треба просто взяти і вибігти з аномалії. Але ви побачите, що ви попали у петлю. І вийти не зможете. Але тепер заходимо в хатку. І бачимо, що тут тепер немає бардака. Я думаю, що логіка вже зрозуміла, але тут не все так просто. Тому вибігаємо. Зараз нам потрібен оцей підвал. От, запам'ятали. Побігли. Тепер дивимось на підвал. О, тут з'явилася от така споруда. Тому тепер спускаємося у підвал. І тут уважно, дуже уважно. Отут лежить жмур і біля нього ключ. Цей ключ обов'язково треба взяти. Все, взяли ключ і біжимо. Біжимо. От сюди. І ми опинилися всередині будівлі. Але це ще не все, тому що це не та піч. Тепер збиваємо замок і відчиняємо оці двері. Відчинили. Все, ось наш вхід. І нам треба на гору, але, знову ж таки, добратися ми ніяк не можемо. Здорово. Знову біжимо через імлу, як у Стівена Кінга. Повертаємося до тієї кімнати, яку ми від- відкрили. Ось вона. І в нас тут з'явилися ось такі меблі. Тепер просто застрибуємо на дах і біжимо от сюди. Тут, бачите, є ось такі дерев'яшечки. Збиваємо їх. І все, ми всередині кімнати. І тут, до речі, окрім артефакту, ще є дуже крута пасхалочка. Ось сам артефакт. Забираємо його. А тепер просто неймовірно крута пасхалка. Дивіться, що тут лежить. Хто не зрозумів, це медальйон Геральта зі школи Волка. Щас. До речі, у мене є такий самий медальйон. Лежить у мене.
Красується. Дуже крута пасхалка. Вшанували відьмака. І все, тепер відчиняємо ці двері і оці двері. І виходимо на вулицю. І тепер, якщо ми будемо вибігати з цієї імли, то ми спокійно можемо покинути аномалію. Все. І ми поза аномалією. Як дістати артефакт з аномалії Вихор, з цього торнадо на локації Янів? Аномалія помітна, я думаю, що це зрозуміло. Вона знаходиться на Янові ось тут. І зараз я покажу, як дістати цей артефакт. Нам треба добігти до ось цього е- гаража. Коротше. Тому давайте забігаємо на локацію. Так, я не встигну до гаража добігти, тому треба зараз почекати. Це був крик Вільгельма? <laughs> Клас. Крута пасхалочка з криком Вільгельма. Так, забігаємо в гараж. От сюди нам треба. Тут ви можете побачити купу енергетиків. Забирайте їх усі, тому що вони вам знадобляться. Тепер відходимо трошки назад і тут зберігаємося. Тому що у вас може не вийти з першого разу. Все, в нас відкрилася аномалія. Вихор. І тепер треба трохи позайматися паркуром. Треба дочекатися, коли ви потрапите всередину торнадо, і весь час бути е, всередині нього. Тому чекаємо, коли це станеться, зберігаємося обов'язково. Все, все, він йде на нас. Все, ми всередині. Тепер біжимо прямо. Тут головне не поспішати і не стояти на місці. Забігаємо на цю драбину. Нагадую, що енергетиками треба користуватися весь час. Біжимо от сюди. От сюди на ці коробочки. Застрибаємо от сюди. Далі от сюди. Енергетик. Далі стрибаємо сюди. Далі на ці коробочки. Далі обережно стрибаємо сюди. Сюди. Далі сюди. О, стрьомно.
Отак. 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 Енергетик. Отак. Отак. Ми вже майже на фінішній прямій. Отак. І тепер за... Блядь. Так, у мене дубль два. Тепер забігаємо от сюди, на саму гору, на цей кран. І отут праворуч зараз буде артефакт, і його треба зловити. Ось він, ось він. Хопа! Зловили. І тепер стрибаємо вниз. Тут е, ось така аномалія, яка вам дозволяє не впасти. І тепер... І тепер знову біжимо всередину, щоб перечекати торнадо. Фу! Ми це зробили. І тепер так, таким самим шляхом обережно тікаємо з цієї аномалії. Ну що ж, а ми повертаємося до властивостей. Значить, давайте ми прочитаємо властивості кожного, і я розповім, як вони діють на практиці. Е, дивний м'яч. Дитячий пошарпаний м'ячик, коли він екіпірований, легше відновлювати сили, особливо в бою. Здається, що ця іграшка забирає на себе шкоду. Коротше, завдяки дивному м'ячику у вас буде швидше відновлюватися витривалість бігу, і він на себе забирає урон, коли по вам стріляють. Але в нього є побічний ефект, коли він забирає на себе урон, він стає важчим. Він так важить п'ятсот грамів, а коли забирає урон, може набрати п'ять кілограмів ваги. Але за півтори хвилинки він знову стає нормальної ваги. Далі дивна квітка. Один з легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревені біля багаття. Якщо заснути з квіткою на поясі, вона маскує запах носія своїм, е, е, коротше, запахом. Е, тобто, якщо він у вас екіпірований на поясі, то він, типу, маскує запах е, вас від мутантів. Але на практиці хочу сказати, що не маскує. Його е, треба заряджати, тобто вам треба його вдягнути на пояс, лягти спати, а після цього він якийсь час буде вас маскувати. Ну, е, працює воно так собі, якщо чесно. Далі дивна гайка. А, незвичайна гайка неприємно холодна на дотик. Поки вона на поясі, кров у разі поранення згортається майже миттєво. А, але самі рани гояться набагато довше. Тобто, якщо у вас є кровотеча, то е, кровотеча згортається дуже швидко, е, і не треба навіть е, бинти юзати. Але стосовно, типу, не відновлюється здоров'я, але воно і так не відновлюється у цій грі. Тобто немає шкали, яка сама е, здіймається, треба аптечками, там, їжу і так далі. Тому теж, можливо, розраби неправильно зрозуміли, що саме хотіли.
Далі дивний казанок. Десантний казанок порожній, але з-під кришки завжди йде пара. З такою річчю легше втамувати голод і спрагу, але варто бути обережним. Е, коротше, дивний казанок, він, е, типу, е, тамує голод та спрагу, але, знову ж таки, спраги в Сталкері два немає. Є голод. І коли він у вас на поясі, ви менше будете, навпаки, не менше голодніти, а ви від, наприклад, буханки хліба чи там від однієї ковбаски будете втамувати навіть дуже сильний голод, наприклад, після енергетиків. Якось так працює. Дивний болт. А, поки цей болт заряджений на поясі, аномалії завдають менше шкоди, але для зарядки треба багато аномальної енергії, більш ніж можна знайти у звичайних аномаліях. В чому прикол? Коли він у вас на поясі, він буде е, на себе забирати дамагу від е, аномалій. Тобто, якщо ви зайдете в якусь аномалію, електру там чи ще якусь, він буде забирати на себе урон, але він розряджається. Щоб його зарядити, треба його вдягнути на пояс і дочекатися викиду. І після цього він буде якийсь час заряджений, але потім він остине. І, звичайно, ну, чекати викидів, викиди в Stalker два дуже рідка річ, тому він, ну, типу корисний, але не дуже. І наостанок найімбовіший артефакт у зоні, на мій погляд, це дивна вода. Значить, як він працює? Ви, коли його вдягаєте на пояс, по-перше, він забирає на себе частину токсинів, там, наприклад, радіаційне е, отруєння і так далі. Але його найголовніша фішка в тому, що він у вас збільшує вагу. Тобто, якщо у вас по стандарту у звичайній броні максимум вісімдесят, то коли ви вдягаєте його на пояс, у вас максимальна вага стає сто двадцять. І це дуже зручно, щоб переміщатися зоною, щоб у вас була більша витривалість і ви могли тягати з собою весь свій хабар. Але у нього є мінус. Якщо у вас вага ваша стандартна більше, ніж п'ятдесят кілограмів, ви можете збільшити максимум і нормально бігати, але буде е, постійний ефект сп'яніння. І, на жаль, його ніяк не прибрати. Тобто, щоб у вас не було оцього ефекту сп'яніння, який ви зараз бачите на постій, то треба, щоб у вас було ваги не більше п'ятдесяти кілограмів. Але е, в бігатні по зоні це дуже імбова штука, тому я його не знімаю взагалі. Я вже звик до цього, до того, що мене шатає, плюс е, добігти до Янова, тут вже прокачати екзоскелет і нормально буде. Ось так, е, ось таким чином е, здобуваються всі шість архіартефактів, і стосовно ми поговорили, як вони працюють. Тому, сталкери, бажаю вам вдалого полювання, всім дякую за перегляд і всім нехай щастить.